Макарон. Я почала свою, свій шлях з макарон. Е, всі мене питають, чому, і я не можу згадати, чому. Я вже намагалась якусь легенду придумати, чому саме макарон. Я не знаю, правда. Е, чогось він мені... До моменту, коли я почала випікати макарон, я ніколи їх не куштувала. Так, тобто вперше я спробувала їх приготувати, а тільки потім я пішла по кондитерським і стала його куштувати. А, і якось так склалось, що я не усвідомлювала того, що я завжди любила готувати. Я завжди любила, в мене вдавалось е, дрожжов, дріжджове тісто, якось все в мене складалося так з тістом, ну, легко мені було. Я просто цього не усвідомлювала, я просто готувала, робила те, що мені подобалось для своєї родини. А тут, спробувавши, зрозуміла, що так в мене ж виходить, в принципі. Я розумію процеси, я не розумію їх, може, з хімічної точки зору, як це відбувається, на що там розпадається білок і так далі. А з точки зору, зору побутового, я розумію, як це буде, як себе буде поводити цей продукт і інгредієнт, якщо його змішати, якщо його там взбити так чи не довзбити і так далі. І почала я свою історію, да, саме з макарон, і, в принципі, два роки я випікала тільки макарон на замовлення. За освітою я практичний психолог, я навчалась в університеті, отримала спеціалізацію організаційна психологія. І, в принципі, свою, свій шлях я бачила саме у цьому напрямку. Я мріяла якийсь момент, коли навчалась, чому я обрала саме організаційну психологію, я мріяла працювати в якійсь такій великій компанії. Я почала шукати роботу, і було дуже е, надійно знайти таку правильну роботу з соцпакетом, таку з постійною заробітною платою. Я пішла до школи, в якій я навчалась, і через директора знайшла собі роботу в цьому районі, в Шевченківському, і почала працювати. І під час вже першої співбесіди я зрозуміла, що я хочу сидіти ось з цієї сторони. Я хочу бути директором школи. Ну, така амбіційна була <laughs> дівчина. Народивши дитину, в перший же місяць я зрозуміла, що більше до школи я не повернусь. Я не знала, куди я піду, але я не повернусь. Весь цей час я аналізувала, щось моніторила, трошечки навчалась. І в один момент якось так усвідомлення прийшло. Це не усвідомлення, це спроба була. Знаєте, як всі великі справи починаються, а давай спробуємо. І от так воно і вийшло, а давай спробуємо. Чоловік мене дуже підтримав, коли я подумала про те, що а чому б не спробувати? Ну, багато жінок, в принципі, кондитерів почали свій шлях саме під час декретної відпустки. І я спробувала, якось так воно закрутилось.
Для мене сталася війна, повномасштабне вторгнення для того, щоб усвідомити, що я хочу кудись рухатись далі. Тому що, як і всі, перші місяці в мене був період завмирання. І е, коли ти завмираєш, в тебе дуже багато часу, да, для аналізу, для яких відчуттів, усвідомлення своїх емоцій. І в той момент я підбила підсумки своєї роботи за рік. Тобто рік я вже була домашнім кондитером. І я, мабуть, може, навіть якщо б не було повномасштабного вторгнення, я так і продовжувала би працювати. Працювати, нарощувати свою клієнтську базу, співпрацювати з кав'ярнею, я вже почала на той момент. Але оця зупинка надала мені можливість подивитися дуже-дуже вперед. Що я хочу далі? Ну, окей, я буду випікати вдома, що я хочу далі? І саме тоді я, я, я казала про це, я створила папку на Пінтересті з референсами кав'ярня. У квітні двадцять другого року е, я подумала, що в нас одне життя. Ну, саме в такі моменти ми замислюємося над тим, що в нас одне життя. І м- хочеться його прожити так, як хочеться. От, наповно. Е, і я почала мріяти. Я вважаю, що однозначно це успішно. Навіть якщо ми виходимо в ноль, а інколи не виходимо, <laughs> все одно він успішний, тому що ми робимо щось. І це вже успіх. Наразі в мене працює команда, яка складається з, загалом з п'ятнадцяти людей. Тобто така велика команда у нас працює над тим, щоб створити це місце. В нас була історія в грудні місяці, коли в нас ем, не вийшла бариста. І це дуже складно. Так, ми відпрацювали. Я стояла на касі, я відпускала людей, я перед кожним вибачалася і казала, що в нас склалася така ситуація, у нас захворіла бариста, ми не можемо вам сьогодні запропонувати саме там молочні кавові напої. Ми можемо вам зробити чай. І дев'яносто вісім відсотків людей не уходили. Це було дуже показово, тому що вся інша команда працювала над тим, що все ж таки, <laughs> все ж таки ми могли задовольнити потреби наших гостей, тому що ми працюємо саме заради того, щоб нашим гостям було комфортно і класно, і смачно, і приємно, щоб вони відчували тут себе класно.
Відбір персоналу був дуже складний, так, трошечки <laughs> зайду спочатку, а, тому що ми відкривались з нуля. І я розумію, що люди йшли на ризик. Я йшла на ризик, коли шукала людей, і люди, ну, коли я їх наймала, і люди йшли на ризик, приходячи до мене на роботу, тому що проводила співбесіду я у цій частині залу, щоб ви розуміли, йшли ремонтні роботи, ми сиділи на відрах перевернутих, зверху я клала а, такі шматки О С Б, я ще попереджала, будь ласочка, сідайте отак, бо це як гойдалка посередині, там, де відро. І ми сиділи ще в ремонтних роботах. І тому я розумію, що людина, яка приходила на співбесіду, я обіцяла, я показувала дизайн-проект, казала, о, то тут буде барна стійка, отут будуть столи, отам буде кухня, отут буде все таке, тут водоспад буде. Е, <laughs> ну, так, це підкріплювалося дизайн-проектом, але все це було просто слова. Тому я не розраховувала на те, що прийдуть прям топові спеціалісти до нас. А я орієнтувалася все ж таки не на досвід, я орієнтувалася на особисті, на особисті якості, на те, наскільки мені комфортно з цією людиною спілкуватись. Так, я питала про знання десертів, і я вже ж там ставила собі плюсики, коли людина мені називала, там, що я знаю то, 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 супер, це вже плюс, великий плюс, що людина хоча б знає ці десерти. А, тому прийняла я кондитерів, двоє дівчаток в мене були з освітою професійною, але, ну, їх досвід був, однієї взагалі майже не було досвіду, інша працювала там в економії, поваром-кондитером. А ще одна дівчинка-кондитер, яка до мене прийшла, вона прийшла на співбесіду офіціантом. Я їй відмовила. Вона мені дуже сподобалась, але я їй зателефонувала і сказала, що, ну, вибачте, я обирала і, на жаль, вам я відмовляю. Але вона настільки хотіла працювати, вона каже, я готова працювати, які у вас є ще вакансії? Кажу, ну, ну якось прибиральниця, якось, мені дуже от конче необхідний кондитер. Готові спробувати? Вона каже, ну, давайте. Вона працює по сьогоднішній день, вона офігенний кондитер. От я пишаюсь такими людьми, я пишаюсь, що вона в моїй команді. Минулого року, коли я складала ем, Карту свою десертну я шукала, які саме я хочу десерти, які будуть відповідати моїй концепції, тому що я дуже прискіпливо підходила до всього, навіть там ложки, вилки в мене відповідають моїй концепції. Все, там, починаючи з назви і до всього, все повинно було відповідати. І е, я розуміла, що десертна лінія повинна теж відповідати моїй назві, моїй концепції повітряності, легкості, унікальності. І я побачила, що в нас було навчання в Києві на корпусні тістечка ручного моделювання. Я їздила особисто, навчалась, потім передавала ці знання дівчаткам, потім ми щось трансформували, вже знаючи базу, да, і розуміючи, як можна зробити не тільки там грушу, а ще зробити там лохину, гранат і так далі. Тому якусь базу, так, я беру, я купую ці десер... тех, техкарти, але далі ми трансформуємо вже під свої, під свою концепцію, під свої потреби. Останній раз я працювала весь цей тиждень на кухні. Я дуже втомилась, тому що цього тижня ми відпрацьовували великодні паски. І я випікала. Вчора я пішла звідси о пів на десяту. Я закривала особисто кав'ярню, пішли всі, ми залишились з однією дівчинкою-кондитером, тому що через те, що звільнилась одна кондитер, в мене є дні, коли на зміні тільки один кондитер, це складно, і тому я вчора пізно прийшла, але допомагала, і ми вже після закриття пішли, тому що сьогодні ми розуміємо, що повинні бути фрукти на вітрині. Важко вести бізнес не тільки під час війни, в принципі, в принципі, його важко вести. Особливо, коли в тебе нема такого навичку. Я ж не прийшла така акула бізнесу, да, і зробила, побудувала. Складно, тому що дуже багато моментів, яких я не знаю, з якими я стикаюсь вперше. Так, на сьогоднішній день в мене є можливість запитати в колег, в підприємців міста, але все одно це дуже складно. Складно, тому що Ну, ми кожен день просинаємось, розуміємо, <laughs> що а, може і не бути вже будинку. В січні місяці, коли був обстріл, я дуже перелякалась, тому що були пост, були вибухи, і я розуміла, що десь в центрі вибухи. Я подивилась камери, а вони не відповідають, нема зв'язку. Мені пише сусідка наша Руслана з Коза Ностри: Юль, в тебе працюють камери? Кажу, ні. Вона каже, і в мене. Каже, ну я не бачу диму з того боку, вона тут поруч живе. І от поки я доїхала до кав'ярні, я не знала, чи стоїть будинок, чи не стоїть. Я хочу залишитись тут, я хочу залишитись зі своєю родиною, зі своїми батьками, зі своїм чоловіком, зі всіми своїми друзями, родичами. І я хочу залишитись саме в Запоріжжі. Ну, я люблю це місто. І як би це пафосно, може, не звучало, що хочу відтворювати свою країну, відбудовувати, але це насправді так і є. Я роблю саме це. Я кожен день роблю те, що відбудовую свою і підтримую свою країну. І мені хочеться. Я казала це, може, це не для камери, я казала це іншим журналістам про те, що, знаєте, за бюджет цієї кав'ярні можна було купити е, нерухомість десь у Європі. Але ми вклали гроші сюди для того, щоб підтримувати економіку своєї держави. Ну, це наш усвідомлений вибір.